Ми є підрозділом, від якого вимагають постійно виконання специфічних спеціальних завдань. Випадкових людей тут немає. Так командир снайперського підрозділу Володимир описує своїх підлеглих. В таких підрозділах, як нас, люди повинні бути в першу чергу мотивовані і добре підготовлені. Якщо снайпери не на передовій, то найменше 2-3 рази на тиждень досконалюють свої навички на полігоні, де на камеру зізнаються без постійних тренувань швидко втрачається вправність. Хлопці готуються до виходу на бойове завдання. Сьогодні цього ми цілі до тисячі метрів. Перед пострілом снайпер має врахувати багато чинників не тільки відстань до цілі, а ще й вологість, температуру і навіть рельєф місцевості. Зараз це набагато простіше. Допомагають сучасні технології. Марк показує портативну метеостанцію. Хвалиться, що там є навіть балістичний калькулятор та навчає, як влучити у ціль, попри перепони. З вітром не треба боротися, з ним потрібно дружити. Бо ідеальної погоди не буває так само, як і місцевості для стрільби. Робота снайпера складна, потребує значної підготовки та витривалості. Складно затікають руки, ноги, але ми виходимо працювати парами, тобто один одного міняємо. А ще снайпери наголошують: не варто недооцінювати ворога, бо він теж навчається. І щоб бути вправнішим за загарбників, слід постійно вдосконалюватись. Снайпінг не стоїть на місці. Постійно вдосконалюється, постійно вдосконалюється озброєння, засоби спеціальні вдосконалюються і під різний тип завдань, повинна бути різна підготовка.